Є взаємовідносини критичні Європейського Союзу, для яких ринок Сполучених Штатів, по суті, є ключовий. Ну от вони і пішли на п'ятнадцять відсотків. Є, знову ж таки, Індія, Індонезія, В'єтнам і так далі і тому подібне. В них є ключові економічні взаємовідносини. От вони і пішли десь на таку, ну, певну шантажну політику, протекціоналістську, от вибудовування двосторонніх взаємовідносин, які замінили от такі інституційні відносини, ну, таких загальних правил гри, зони відкритої торгівлі і так далі і тому подібне. Все це Трампом ігнорується, вважає він це з, ну, в принципі, це і не приховує, інструментами демократів, глобалістів, що вони розповсюджують свій вплив по світу, що вони тим самим будуть за рахунок цих ресурсів, які вони витягують звідти, реалізовувати йому політичну конкуренцію. І от десь, десь такі політично-меркантильні думки десь, мабуть, підштовхують Трампа руйнувати ту структуру, яку вибудували Сполучені Штати десятиліття Ялтинсько-Потсдамського світу, які, до речі, і привели до гегемонії на Сполучені Штати Америки, і привели її до ролі найпотужнішої держави в світі. Він зараз їде ще на старому. Да? От коли ти прийшов, ну, от після якогось керівника, ну, от, і ти маєш там на підприємстві, припустимо, ну або в інституції якісь там велику інфраструктуру, гарно навчені кадри, коли маєш якусь інституційну сталість, нормальні конструктивні взаємозв'язки з партнерами, ну, от, то ти певний час, там, півроку, рік, навіть роблячи повну діч, все одно будеш, ну, ні, типу, їхати на, на старих напрацюваннях. Але потім, коли твої партнери, коли твої ж працівники бачать, що щось іде не те, а доходи компанії там, або, да, там, підприємства зменшуються, ти втрачаєш ринки, від тебе починають уходити або задумуватись над уходом твої, ну, ключові менеджери, ну, тоді починається дуже стрімкий обвал твоїх позицій. І от тут, мабуть, найголовніше, що після такого обвалу позицій повернути їх одразу так само швидко на минулий рівень надзвичайно важко. Ну от ми можемо собі уявити, щоб зараз усі країни, які потихеньку починають диверсифікуватися і тягнутися до Китаю, а, в, одразу в один крок від, відсибнули назад і знову такі, типу, та ні, ми з Сполученими Штатами. Ні, такого вже не буває.